Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїна одинадцяте березня двадцять третій рік. Пишу це відео в суботу. Незвичайно, але вважаю, що є важливі моменти. Вчора був, на мій погляд, розворот і, звісно, ставлю зелену галочку, бо я прогнозував зростання, і воно було на два з половиною відсотки. Після позавчорашнього зниження на вісім з половиною відсотків курс якби відбився від, е, оцього рівня. Як завжди, пояснення розглянемо на денному графіку, тобто кожна свічка день. Я для себе поставив такий канал, в якому, дивіться, е, середня лінія, це штрихова, вона дуже важлива, на, на якій курс затримався або до неї підходив. Раз, два, три, бачите, а тут практично по цій лінії йшло. Трошки нижче, але це не так важливо. Вона, я гадаю, така дуже сильна лінія, яка формує оцей коридор. З неї вниз, вверх іде. Пам'ятаєте, оця синя стрілка від індикатору Stochastic, яку я очікував ще тут приблизно, але на фоні новин курс декілька днів ще сходив нижче, і бачите, ця стрілка, ось вона. Тобто я бачу розворотну тенденцію, яка може повернути курс туди до отміток двадцять шість. Нижній графік, індикатор Stochastic, ви бачите, вже розвернувся. І якщо буде як, як після розвороту минулого разу, то ми бачимо, тоді було збільшення курсу, то, можливо, і зараз буде подібна конструкція. І ще, на що я хочу привернути увагу, подивіться на такі моменти. Індикатор Volume вчора перше, оце декілька днів йшло зниження, саме велике зниження, сама, бачите, потужна свічка була шість відсотків вниз, і сила була не така потужна, тобто просто на новинах пішло і пішло. Далі, друга оця свічка була, ви бачите, один відсоток вчорашня, бачите? Але потужність була набагато більша і нічого це не дало. На мою думку, продавці вже не мають тої сили, щоб знизити курс. Покупці зараз набагато, на мій погляд, мають більше сил і не вийшло у продавців здавити курс нижче. Тому стався розворот і вже сьогодні, бачите, зелена свічка, тому я гадаю, що буде рух наверх, незважаючи на вихідні. А ми завтра, як завжди, перевіримо мій прогноз. І головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі.